Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Друга частина іспиту сумління нашого. І нам залишається розглянути з 5 по 10 заповідь і 9 родів гріхів чужих. Отже, приступаємо відразу. П'ята заповідь говорить: «Не вбий». Тут дуже часто багато людей кажуть: «Ну, я не маю ніякого відношення до цієї заповіді», але тут стільки питань. Чи задав смерть або наніс шкоду на тілі або душі собі або ближньому? Смерть в лапках душі – це поповнення або тривання і в грісі тяжкому, шкода на душі, тобто толерування гріху в собі, відкладання сповіді, накликання інших до гріху і тому подібне. Чи своєю поставою не давав згіршення, чи не допровадив ближнього до тяжкого гріху? Чи не поповнив вбивства або співділав у поповненні цього гріху? Чи не вбив дитину ненароджену через аборт або засоби абортивні? Наприклад, спіралі так звані, таблетки або інші. Чи не співділав в цьому грісі через змушування, намову, усправедливлення, тобто оправдання, дозвіл, тобто дозвіл мовчанкою. Чи не брав уділу в евтаназії? Що таке евтаназія? Тобто це є, значить, вбивство людини, так, немов би усоплення її, щоб вона не мучилася. Ну. Допровадження до смерті особи хворої, умираючої. Чи не пробував поповнити самогубства? Чи не помагав в цьому ближньому? Чи дбав про здоров'я власне і ближніх? Чи не палив папіросів, вживав наркотиків? Чи не надуживав алкоголю і ліків? Чи не грішив обжирством? Чи не був вульгарний? Бачимо, все це стосується п'ятої заповіді. Чи не створив, чи не застосовував фізичної сили, психічної, економічної.
<coughs> Чи не наражав життя через незберігання приписів дорожнього руху або їзди в стані алкогольного сп'яніння? Чи не кривдив подругу, подруга або інших злим словом, байдужістю, ненавистю, бажанням помсти або гнівом? П'ята заповідь, ось маємо такий доволі довгий списочок, так? Ну і йдемо далі. Шоста Божа заповідь говорить: «Не чужолож». І тут є такі питання, які собі повинен задати кожен християнин, готуючися до сповіді. Чи з вдячністю приймав мою, тобто чоловічість чи жіночість? Чи мав уподобання в нескромних думках? Чи поповнив гріх проти чистоти? Оглядання порнографії, мастурбація, проституція, гвалтування, зґвалтування чи чини дії гомосексуальні? Чи турбувався про вірність і учтивость, тобто таку почуттєвість подружню, чи не допустився зради, полігамії? Полігамія – це багато жінок чи багато чоловіків. Казіродства, конкубінату, актів сексуальних перед закладенням подружжя або поза подружжям. Чи в подружжі був відкритий на життя? Тут мова йде за, значить, ну, тут будуть зараз далі. Чи не піддавався стерилізації, чи не застосовував засобів антиконцепційних, контрацептивних або стосунків перерваних. Чи не рішився на штучне запліднення або інвітро? Чи в стосунках подружніх не був егоїстичним? Чи не приймав спільного помешкання, чи не, значить, чи не акцептував, тобто чи не було спільного замешкання перед шлюбом? Ось такі питання є в шостій Божій заповіді. Сьома. Не кради. Чи не привласнював собі чужої спільної власності? Чи не марнував часу на речі непотрібні, інтернет, телебачення, розривки і тому подібне? Чи був почуттєвий і солідний в праці, в науці? Чи шанував працю інших? Чи зумів ділитися з потребуючими? Чи шанував працівників і ставився І їх винагороджував, чи наніс шкоду через спізнення, лінивство, недотримання умови або термінів, чи не обманював, чи віддав борг. Восьма. Не говори фальшивого свідчення проти ближнього твого. Чи не обманював, був облудним і дволиким, чи осуджував, обмовляв або очорнював інших, чи не брехав або підхльобував іншим для осягнення власних користей, чи зберігав таємницю. Наприклад, забудова то є така, ну, таємницю. Чи відважно свідчив перед іншими про свої погляди, виникаючи з католицької віри. Дев'ята Божа заповідь: не пожадай жінки ближнього твого. Чи пожадав інші особи в думках, прагненнях, чи турбувався про чисте серце, чисту інтенцію і погляд. Десята. Не пожадай речей ближнього твого. Чи пожадав добра другої людини, чи не заздрив іншим дарів, талантів, маєтку, чи не був захланий і хтивий, чи не послуговувався якимось злом, наприклад, корупцією для здобуття або збільшення маєтку, чи довіряв Божому провидінню в справах дочасних і матеріальних. Ось такий у нас іспит сумління по 10 Божих заповідях. Це є дороговкази до неба, так? Ці 10 Божих заповідей. І ще, як я казав в першому відтинку, є 9 родів чужих гріхів, з яких ми також повинні проіспитувати своє сумління, свою совість. І якщо ми в цьому щось завинилися, також повинні з цього покаятися, ну і сповідатися. Людина є винна гріху, хоч би сама його не поповнила, але до злого чину інші особи привела. Отже, і тут є таке: побуджував до гріху, радив, наказував, мовчав, дозволяв, помагав, не карав, боронив, хвалив. Звичайно, ці речі деколи є такі, якщо маємо сумнів, наприклад, в певних питаннях, бо Так само є ще таке питання второпності, так, де ми не завжди можемо зробити те, що десь потрібно зробити, всупереч тим чи іншим обставинам. Ось тому, якщо є, значить, сумніви, ви можете собі це обговорити питання з сповідником, сказати йому конкретно, але пам'ятати також про ці 9 років чужих гріхів. Ось такий іспит сумління підготувала нам редакція журналу «Рицар Непорочний». Дякуємо їм за це. Під авторством отця Кшиштофа Марія Філіса, францишканина конвентуального. Нехай Боже милосердя нам допомагає так завжди мати чисте сумління, совість і старатися так про те, щоб вона така була, а для цього потрібно практика духовного життя, рівно ж частої сповіді, так, і тоді ми можемо глибше і краще бачити, що відбувається в нашому житті. Надіюся, що цей рахунок іспиту сумління допоможе багатьом людям у так само підготовці до таїнства покаяння.